Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок! Друзі, як нам не любити свого рідного краю, коли він такий прекрасний? У яку пору року наш край і його природа гарні? А я гадаю, що наша Україна красива в будь-яку пору року, і сонячним літом, і коли золота осінь, і в пору білої зими. Та, мабуть, найчарівніша пора – це весна, особливо весна пізня, яка настала зараз, коли місяць травень прийшов до нас із усім своїм розмаїттям, квітучими садками, шовковими травами, зеленню лугів та гаїв. Чи хотіли б ви дізнатися про пору пізньої весни більше? Тоді зараз і піде наша розмова саме про це. Отже, з початком останнього весняного місяця травня настала пізня весна. Багато сонця, теплі ранки і вечори, довгі дні з раннім сходом та пізнім заходом сонечка – все це ознаки травня. У травні ніби вся природа радіє, пташки співають своїх чарівних пісень, метелики радісно пурхають над квітами. А цвіту всілякого море, тут і біло-рожеве цвітіння садків, і червоні спалахи тюльпанів, і золоті барви сонячних кульбабок, а пишна зелень травня, шовкова травичка, ніжні, трохи клейкі листочки, що недавно розпустилися на всіх деревах. Кого ж вони можуть залишити байдужими? І нам хочеться побігти на прогулянку, вдихнути пахощі квітів і погладити молоденьку травичку, адже вони такі гарні. Нинішній місяць травень наряду з пишними травами та зеленим листячком дерев подарував нам і багато квітів. Цієї пори вбралися в пишні шати фруктові сади. Вишні, груші, яблуні, черешні, сливи надягли білі або біло-рожеві сукні, легкі й ніжні. Вони нагадують нам наречених або принцес у святковому вбранні.
Цвітуть також декоративні й ягідні кущі – калина, терен, бузок, черемха. Калина й черемха цвітуть білими китичками, а бузок може бути різним – фіолетовим, білим, червонуватим. Цвітуть у лісі ніжні конвалії та зазулені черевички. По лугах та галявинах позолотою розсипалися малі кульбабки, а на клумбах вже відцвітають тюльпани, розкривають пуп'янки ранні півонії. Багато цвіту – радість для комах. Бджоли, оси, джмелики збирають квітковий нектар, п'ють його і барвисті метелики. А якщо багато комах, є пожива для птахів, тож квіти і для них корисні. Та, мабуть, не меншу радість квіти дарують і нам. Ми милуємось їх красою і з задоволенням вдихаємо пахощі квітів. Квіти дарують людям справжню насолоду, незрівнянно ні з чим. Світ тварин цієї пори весь у клопотах, адже у пташок незабаром мають вилупитися пташенята. А у диких тварин у цей час вже народилися дитинчата. Але й для людей травень – це не тільки час розваг і насолоди ароматами, барвами та звуками весняної природи, а також і пора турбот, особливо для тих, хто працює в природному середовищі – у садку, на городі, у квітнику. А ви знаєте, малята, що рослини, виявляється, можуть не тільки нам красу та пахощі дарувати, але й нас лікувати. Усі знають, що існує безліч видів рослин, але не кожному відомо, що більшість рослин мають здатність лікувати різні хвороби. Кожна цілюща рослина має певні властивості, які допомагають лікувати різні хвороби. Так, наприклад, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий, ослаблений організм. А відвар листя крапиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули, нагідки ще їх називають, заварюють і полощуть цим відваром горла. Так чудово лікується ангіна. Відвари квітів ромашки аптечної, мати-мачухи та материнки теж використовують при застуді та різних запальних процесах. Чай із листочками м'яти – гарний заспокійливий засіб, а відвар шавлії допомагає зняти зубний біль.
А ви знаєте, малята, що деякі цілющі рослини використовують не завареними, а свіжими. Наприклад, листя подорожника прикладають, щоб швидше гоїлися ранки та різні ушкодження на шкірі. Ягоди малини – жарознижувальний засіб. Вони добре знижують підвищену температуру. Сік чистотілу допомагає при різних висипках. У вас була вітрянка і мазали вас зеленкою? А можна було помазати шкіру стебельцем чистотілу, соком цієї рослини. Тоді хвороба теж відступила би. Немовлят, щоб у них не було алергічних висипок на шкірі, здавна купають у відварі череди. А давайте зараз з вами розглянемо картинки і розглянемо, які частини рослин традиційно використовуються в медицині. Наприклад, подивіться, у лопуха використовується в медицині корінь, у малини, калини, шипшини ягоди, у липи, кульбаби, нагідок квіти, а у м'яти, кропиви та подорожника листя. Пізня весна тільки починається, а от наша розмова, малята, вже добігає кінця. Про який місяць року ми сьогодні з вами говорили? Так, правильно, про травень. Назву цьому місяцю дали трави, які особливо буйно ростуть у цей період. А з якими рослинами ми сьогодні з вами познайомилися? Чим особливі лікарські рослини, які властивості вони мають? А як же ми маємо ставитися до цілющих рослин? Завершуючи наше заняття, давайте покличемо веселий травневий дощик, щоб він допоміг добре рости зеленій аптеці та всьому розмаїттю світу рослин рідного нашого края. Пока-пока, друзі! До наступної зустрічі!